Уяви, що ти подобаєшся жінці, але через кілька тижнів вона починає бути холодною до тебе. Вона рідше пише, відповідає якось сухо, і ти відчуваєш, що щось йде не так. Ти починаєш більше старатись і робиш головну помилку, яка остаточно вбиває її інтерес. А тепер уяви інший сценарій. Жінка сама шукає твого повідомлення, чекає на твій дзвінок, а під час зустрічі відчуває, що хоче бачити тебе знову і знову. Різниця між цими двома історіями в одному, на перший погляд, смішно простому принципі, про який майже ніхто не говорить. І сьогодні я покажу тобі схему, яка одночасно відсікає тих жінок, хто тобі не підходить, і змусить по-справжньому цінувати тебе тих, хто підходить. І ми розберемо це з прикладами, з науковими дослідженнями, і я дам тобі чітку модель, яку можна застосовувати сьогодні, прямо зараз. Якщо ти дослухаєшся і почуєш це відео до кінця, ти зрозумієш, як тримати баланс у стосунках так, щоб жінка сама прагнула інвестувати в тебе свій час, увагу та емоції. Як спілкуватися з жінкою, щоб зберегти баланс та інтерес? Є одна проста, майже непристойно легка схема спілкування з жінкою, яка допомагає відразу вбити двох зайців. Перше, ти дійсно відсієш тих, з ким тобі не по дорозі. Я думаю, ти вже таких зустрічав. Друге, створює правильну здорову динаміку з тими, хто дійсно тобі цікавий. Ця жінка, вона буде поруч, все окей. Стратегія не про ігри, не про байдужість, не про маніпуляцію. Цей метод, який спирається на психологічний принцип дзеркалення. Коли ми несвідомо повторюємо поведінку іншої людини, і вона починає відчувати з нами більший зв'язок. Це ефект описаний ще в дослідженнях соціального психолога Тані Чарленда 1999 року. Він відомий як ефект хамелеона. Про що він? Це певний процес калібровки 24 години. Суть методу полягає в тому, що впродовж доби дзеркалити дії жінки. Якщо вона написала першою, можеш написати їй навзаєм. Якщо вона зробила комплімент, відповідай їй компліментом. І навпаки. Якщо вона, наприклад, 2 години не відповідає, ти теж 2 години не відповідаєш. Якщо вона не пише першою, і ти не пишеш першою. Чому саме 24 години? Тому що це часовий інтервал, в якому емоційний слід від дії ще актуальний, але вже не переходить у залипання чи нав'язливість. У нейропсихології це пов'язано з короткостроковістю емоційної пам'яті. Якщо відповідь знаходиться в межах доби, мозок продовжує асоціювати її з попереднім минулим стимулом. Важливий виняток – ініціатива. Тут важливо це сказати.
У призначенні зустрічей, руху до зближення, це залишається за чоловіком. Це не суперечить принципу дзеркалення, бо саме чоловіча роль в багатьох культурах і навіть в біології створювати можливості для контакту – це чоловіча перспектива. Дослідження Девіда Баса 89-го року про стратегії залицяння показують, що чоловіки, які ініціюють зустрічі, сприймаються як більш привабливі та впевнені. Чому це працює? Така модель. Це називається позитивне закріплення. Про що це? У поведінці жінки вона бачить, що ви відгукуєтесь, але не перебільшуєте увагу. Це стимулює її вкладатись в контакт і водночас не відчувати тиску. Помилка багатьох чоловіків в тому, що вони або сиплять повідомленнями, або повністю грають в холодного хлопчика, намагаються типу бути байдужим. Психолог Альберт Мехрабін у своїх дослідженнях міжособистісної приватності і привабливості показував, що надмірна дистанція або навпаки нав'язливість однаково знижують симпатію. Золотий баланс в гнучкому реагуванні на поведінку партнера. Можна уявити це як танець. Якщо ви йдете в такт, рухи виглядають гармонійно. Якщо ви йдете занадто швидко або повільно, партнер губиться, воно дійсно не розуміє, що це. Абсолютна калібровка якраз ключ до цього балансу. При абсолютній калібровці ви не намагаєтесь вгадати, що треба зробити. Ви буквально тримаєте темп іншої людини, як в танці, вам зручно і комфортно. Це знімає ігри, це знімає домисли, це не дає потрапити в позицію доганяю або переслідую. Виконати цю схему складно лише з однієї причини. Вона вимагає уважності і самоконтролю. Багато чоловіків звикли діяти за інерцією від емоцій, а не за усвідомленістю. І психологи це називають реактивною поведінкою, коли ми діємо, щоб зняти емоційне напруження, а не для досягнення мети. Ви вже практикуєте відкладену реакцію, і це дуже буде класний і важливий елемент для емоційного інтелекту. Це тренує і терпіння, і внутрішню стабільність. Маленький перевіс у вашу сторону, щоб підсилити ефект, який додає ще більше важливих моментів, це спілкування завершувати першим. Спілкування. Про що це означає? Телефонна зустріч чи переписка, ліміт встановлюєте ви і закриваєте ви. Час від часу можна не взяти дзвінок і перезвонити там через хвилинку, через дві. Це не про гру відсутність, а про демонстрацію того, що ваше життя наповнене, і ви не зависаєте в очікуванні кожного її повідомлення.
В експерименті з міжособистісної динаміки 2012 року помічено, люди більше цінують тих, чия увага не гарантована і не є постійною, а подається дозовано і в момент, коли це має сенс. Це створює легку інтригу і підтримує інтерес. Можна порівняти це з улюбленим серіалом. Якщо серія виходить щодня без паузи, інтерес швидко згасає. Але якщо ви чекаєте наступний епізод, він смакує зовсім інакше. Чого не варто робити? Не починайте першим розмови про стосунки. Саме маю на увазі. Чоловік не пропонує першим офіційно зустрічатись чи визначати статус. Ця ініціатива має йти від жінки. Це не означає пасивність, ні. Це означає збереження простору, щоб жінка могла вибрати. В теорії міжособистісної привабливості 97-го року підкреслюється, що свобода прийняття рішення підвищує емоційну цінність самого вибору. Це важливо. До речі, якщо ти хочеш не просто подивитися це відео, а реально змінити свій підхід до стосунків, я хочу запросити тебе в мій клуб, який називається «Фундамент самооцінки». Це простір, де ми щодня працюємо над тим, щоб ти ставав тим чоловіком, якого не хочеться втрачати. Без маніпуляцій, без «вдягни годинник і грай альфа-самця». Зсередини, через психологію, через стан, повагу до себе, чоловічу силу, яка відчувається в мовчанні, в паузі, в тиші. Посилання під відео, знайди, подивися, там є багато курсів про емоційний інтелект, про самооцінку, про впевненість. І зроби нарешті це для себе, бо ти заслуговуєш не просити любов, а вибирати, хто достойний твоєї любові. В описі поглянеш. Зараз я хочу продовжити ще позицію сили. 4 внутрішні опори, тому що техніка калібровки працює набагато сильніше, коли ти вже підкріплений внутрішнім фундаментом чоловіка. Я це називаю позиція сили. Вона не залежить від жінки. Її реакція чи її настрій взагалі не залежить. Дослідження в соціальній психології показують, що сприйняття харизми і привабливості на 70% формується не зовнішніми діями, а внутрішнім станом людини. Дослідження 2011 року. Якщо ви дієте з позиції сили, будь-які ваші слова і жести сприймаються інакше. Є 4 ключові опори, які створюють цей стан. Перше – час. Я ціную свій час, але насправді, коли люди втрачають години на перегляд безмістовних відео, безцільне гортання соцмереж або спілкування, яке не приносить розвитку, радості, це хіба про це? Щоб перевірити, чи ви дійсно цінуєте свій час, зробіть простий експеримент. Простий. Розпишіть свій тиждень в 2 стовпчики. Час, який я використовую з користю, і час, який я витрачаю.
Якщо другий стовпець більший, це сигнал, що потрібно змінювати пріоритет. А в організації психології є поняття вартість втрачених можливостей, де кожна хвилина, витрачена дарма, це хвилина, яку ви не інвестували в здоров'я, в розвиток, стосунки або заробіток. Чоловік, який розуміє це, приходить на зустріч з жінкою з іншим настроєм. Він вже цінує те, що відбувається, і він підсвідомо передає цю цінність. Метафора. Якщо у вас є 10 золотих монет на день, ви не будете роздавати їх всім підряд. Ви оберете, кому і за що віддати їх. Те саме з часом. Другий момент – почуття вибору. Уявіть, що ви знайшли авто своєї мрії, але воно є лише в одному екземплярі, і ви поспішаєте його купити, і продавець не помітить, точніше помітить можливість підняти вам ціну. А тепер уявіть іншу ситуацію. Таких машин багато, і ви вибираєте спокійно, чекаєте на акцію, оцінюєте умови. Так працює і в стосунках. Якщо ви живете з думкою «вона єдина і більше ніколи такої не зустріну», ви віддаєте надмірну владу іншій людині, а коли ви розумієте, що гідних варіантів багато, і це стосується не лише жінок, але й можливостей в житті. Ви спокійно реагуєте на поведінку партнера і менш схильні до паніки чи до ревностів. Психолог Роберт Чалдіні в своїй роботі про вплив 2001 року описує ефект дефіциту. Чим рідкіснішою ми вважаємо можливість, тим сильніше ми боїмося її втратити. Але це працює в обидва боки. Якщо жінка бачить, що ви маєте вибір, її приваблює до вас, бо ви не виглядаєте залежним. Так це працює. Третій момент. Емоційне життя поза жінкою. Чоловік, який не має свого хобі, джерела яскравих емоцій, починає шукати весь цей спектр, знаєте де? В стосунках. Це небезпечно, бо будь-яка пауза чи конфлікт сприймається як «ой, я кінець світу». Дослідження психолога Чиксентмігаї про стан потоку показують, що люди, які регулярно займаються улюбленою справою, відчувають більше щастя і менше стресу. Коли у вас є спорт, творчість, подорожі чи інші активності, ви не навантажуєте жінку ролью єдиного джерела радості. Метафора. Якщо у вас є лише один кран із водою, він зламається, ви залишитесь без води. Якщо є кілька джерел, ви не будете панікувати. Четверте. Потреба в подвигу. У правильному місці в багатьох чоловіків відчувається внутрішній потяг подвигу. Допомогти, врятувати, пожертвувати, що зробити заради іншого. І це природньо і навіть треба. Але проблема в тому, що іноді цю енергію спрямовують у неправильне русло. Наприклад, Перевиховати жінку або врятувати стосунки. Це не працює. В сімейній терапії існує термін «рятівник» по трикутнику Карпмана. Це роль, коли людина витрачає ресурси для того, хто цього не просив і не цінує. Результат – вигорає і той, хто рятує, і той, кого рятують. Замість цього важливо знайти інакше поле для реалізації цієї енергії. Бізнес-проект, спортивний виклик, благодійність, волонтерство. І це дає відчуття значущості, але не створює залежності від реакції конкретної людини, жінки. Чому ці опори працюють разом? Коли у вас є цінність свого часу, почуття вибору, насичене емоційне життя і правильно спрямована енергія, ви перестаєте реагувати на жінку з позиції дефіциту. Ви спілкуєтесь не тому, що боїтесь втратити, а тому, що хочете взаємодіяти з нею. Це стан відчувається і зчитується інтуїтивно. Саме він створює справжній внутрішній глибинний магнетизм. До речі, якщо ви подивилися дійсно це відео і відчуваєте, що хочете змінити реальності свій підхід до стосунків, я дійсно запрошую вас підписатися на канал, залишіть, будь ласка, свій коментар, що з цього ви вже використовуєте, що плануєте використати. І також я нагадую про клуб «Фундамент самооцінки». Це дійсно простір, де ви можете працювати над собою, ставати кращою версією себе. Тому заходьте, там є посилання, переходьте в нього, там є більш детальніша інформація. Повірте, ціна об'єктивна, ви на каву витрачаєте більше, я вам кажу. Переходьте, дивіться і дійсно пробуйте, пробуйте ставати кращою версією себе. Просто на рівні відчуттів. Якщо вам відгукується те, що я говорю, я запрошую приєднатися до нашої спільноти. До зустрічі у новому відео. Давай!